Ви чудово вирвали собі зуб. Професійно, я б сказав. Але, на жаль, не той, що потрібно. Хворий он досі стерчить. Не знаю, не знаю. Обрадую вас чи ні. Але у вас взагалі не та ситуація, щоб щось виривати. Хе-хе-хе. Мі, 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 мі. Так, добре, обійдемось лікуванням нерву тільки. І поставимо міст на два зуби. На два. <laughs> Мі, мі. Щоб ви за імплантант не тратили гроші. Як скажете. Так, зараз приготуйтесь. Буде боліти трошки, буде боліти, бо ви тут таке наробили. Фух. Ну все, як просили, найдешеві. Ну, як у нас кажуть, на віка, на віка, на віка. Мі, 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 мі.